На аварійно-диспетчерську службу АТ «Житомиргаз» поступило повідомлення від стурбованих мешканців однієї з багатоповерхівок у Житомирі. Останні жалілися на зниження тиску газу до квартир, підозрюючи в одному з помешкань пошкодження газопроводу.
Бригада АДС виявила дійсно значне пониження тиску газу. Було прийнято рішення від'єднати даний під'їзд, стояк від газопостачання і провести опресування газопроводу.
Відтак продовжили шукати квартиру з негерметичним газопроводом. І, як виявилось, небезпека чатувала в помешканні на шостому поверсі, а спричинили проблему кухонні меблі, які обвалилися та пошкодили газову трубу.
Шафи кухні змонтовані таким чином, що вони блокують газові труби. Кухня, вона просто впала ввечері, обірвала газові труби і, щоб ви розуміли, на повний проход, 15-й діаметр труби, почалась загазованість квартири. І настільки був отвір значний, що на 8-му поверсі геть впав тиск.
Фахівці подейкують, якби не пильність сусідів, наслідки могли б бути куди гіршими.
Газ, він особливо небезпечний, коли він набирає приміщення від 5 до 15%. І в цей час хтось включить світло, піде іскра, ну, там підкурить, да, лампочка, що іде саме вибух. І от іменно саме вибух, він руйнує будинки, все інше, тобто хай Бог милує, ну, нас минувало.
Локалізувавши витік газу в квартирі, фахівці відновили газопостачання в стояку під'їзду та взялися за ремонтні роботи безпосередньо у помешканні.
Зняття старого лічильника на позачергову повірку, так як в нього були пошкодження. Встановлюємо підмінний. Також кран, який спричинив витік газу, він зірваний, ми його теж замінимо і встановимо споживачам.
В АТ «Житомиргаз» наголошують, аварійної ситуації не сталося б, якби власники квартири вчасно заключили договір на технічне обслуговування газових мереж, оскільки фахівці при перевірці виявили порушення, застерегли споживачів та усунули недоліки для безпечного споживання природного газу.
Якщо б дана квартира заключила договір на технічне обслуговування, спеціалізовані служби, які виконують ці роботи, вони обов'язково побачили, виявили б порушення. Під час проведення технічного обслуговування виявляються дефектні ділянки, вузли системи, які потрібно замінити. Ви, наприклад, побачили, що у вас кран, він вам морально, він вам не подобається, ви знаєте, що він давно стоїть, у вас є сумніви. Раз на рік спеціалісти технічного обслуговування, вони повинні до вас потрапити, перевірити димвентканали, перевірити справність арматури, перевірити систему на витоки газу.
За даними фахівців, в Житомирській області від початку року майже 5 тисяч споживачів заключили договори на технічне обслуговування газових мереж, довірившись професіоналам.
Не лише Приватні домоволодіння, будинки, квартири потребують технічного обслуговування, але і багатоквартирні будинки, фасадні газопроводи і мережі газові всередині будинків також потрібно обов'язково обслуговувати, тому що вони можуть стати причиною аварійних ситуацій. Тому закликаємо усі ОСББ, ЖЕКи, усіх балансоутримувачів до цього поставитися з усією відповідальністю, тому що газ не пробачає недбалості і краще провести технічне обслуговування і спати спокійно.